Всім привіт! І сьогодні я буду знімати мод на різну зброю і різні тули. І ми будемо починати. Перше, що б я хотів вам показати, це буде у нас аметистовий меч. В нього він отак просто б'є, в принципі, нічого особливого. А от яка в нього є особливість, він б'є отакою атакою. Заряджається, і потім, коли пускаєш, дивіться, яка анімація. І просто, ну, ви це бачили, да? І потім ресурси вилітають тупо. А потім лук. В, в, в них всіх є свої сили, якби їх там багато. Отак от з лука стріляєш. А це тризубець. Ну, самі розумієте, там за всіх вилі... вилітають всякі штуки. І от тепер можна туди. Все. Ну, ви бачите, все тепер в кристалах. Треба локацію міняти. А, ну, а це, як ви вже знаєте, це у нас булава. З такою анімацією вона б'є. Ну, це прикольно доволі виглядає. Йоми. Да-да. Ну і там таку вона робить цю. А це вже електричний. Там є всі, зі всіма силами. Оце спеціальна атака. Блискавкою б'є. Це вже морозний тризубець. Отак от він прикольно кидається. А це водяний. А, о моя. Він ще й таку штуку робить. Все тупо заморажує. Це водяний. Ем, зараз зачекайте. Так от він робить. Ну, тут дивіться, скільки всього. Я не знаю, чи я вспію вам його все показати. Так, оце лук, ще зарядиться. Ну, і самі бачите. Дивіться, кого нам тут заспавнили, яких красунчиків.
Давай, малий. Ну, і якби цей е, тризубець, він у нас з землі. Земляний тризубець, якби. О, зараз я його вам покажу, що він робить. Отак заряджається, тут є шкала. І коли він заряджиться до жовтої, там буде суператака. Ну, і дивіться, тут просто тупо руд навалює і землі. Це прикольно. Це е, цього тризубець е, самої. Я не знаю, чекайте, що це. А це, получається, які. Зараз я згадаю. Це булава. Так, зараз ми меч зарядимо. Йоме, це мене телепортнуло. Оце аметистовий. Зараз я його кину. І туди. Отак от він кидається. І дивіться, скільки там просто ресурсів падає. Зараз я заряжу на цю свинку меча. Ну. Ну і все. І йо-моє, все заморожує. Є такий вітряний, як е... тут і луки є вітряні, ну, майже все є. Тут дуже багато всього. Просто дуже багато. Всяких штук. Якщо захочете другу частину, я зможу зняти. І скинути ссылку на цей аддон в себе в телеграмі. Так, він ці штуки робить. Якби, ну, самі бачите, да? Що виходить там. Так, це було булава електрична. Здорово, курка. Бачите, вона електрикою тупо її вдарила.
Вот так от. Зараз я це все позабираю. Це я вам вже показував. Я зараз, я знаю, я, я його зараз все позабираю з, з у себе з інвентаря. Щоб я міг нові загрузити штуки. І булава землі. Вона отак от робить. Як ви самі бачите, там і діаманти є, ну. Бачиш? Бачите, там, ну, багато всього, якби. Е, це морозний, ну ви всі знаєте, що він робить, він о, просто цей. Через деякий час. Оце меч. Зараз я меч заряжу. Зараз меч. Опа. Ну і зараз будуть появлятися дуже багато руд, всякі блоки різні. Це вогняний арбалет. Якби я підпалив просто. І в мене вогнестійкість є. Просто, ну. Це вогняний тризубець. Ну, він теж підпалює все тупо. Якщо хочете другу частину, бо тут дуже багато всього є, то підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть в коментарях, ми хочемо другу частину, і тоді я зніму другу частину для вас. А на сьогодні всім пока. І всім хорошого настрою. Ставте лайки і підписуйтесь.